Так, друзі, усім вітання. В мене є на каналі вже огляд даного павербанка ROMOSS на 65 Вт 40 000 мАh. Ось там в минулому відео я казав, що даний павербанк встановлений акумулятор літій залізофосфат. Ось що отримав коментарі, що це не так, тут звичайні акумулятори. Звідки я це взяв? Мабуть, я це взяв з, якщо не помиляюся, 100 Вт версія, там вже літій залізофосфат, і я чомусь думав, що дана версія також встановлено літій залізофосфат. Як виявилося, не так, і мене виправили. Ось тому, можливо, дійсно люди краще знають, ось, і тому що, як сказати, не являюся таким спеціалістом, ось, а просто роблю огляд, ділюся враженнями тим, якою технікою в мене є, або іншим приладом. Сьогодні хочу вам розповісти і показати, що гнізда, тут у нас є 4 гнізда швидкісною зарядкою, ось, але я не розумію, для чого в 24-му році гніздо Lightning. Для чого? iPhone вже відійшов, там Type-C. Якби тут було два Type-C, це було б набагато-набагато краще. Але даний павербанк я брав лише для того, щоб, якщо мені не вистачить зарядної станції, я міг підзарядити ноутбук. Ось хочу сказати, що даний павербанк в мене вже десь півтора місяця, я ним користуюся. Ноутбук він заряджає, у мене ноутбук, до речі, в піку споживає 65 Вт, без проблем, він не вимикається, не перегрівається. Тобто, як я включив зарядку, так і ноутбук повністю приймає, собі працюєш, все без проблем. От. Хочу вам показати, що наче всі гнізда мають швидкісну зарядку, але насправді лише один прилад можна заряджати швидкісною зарядкою. Тобто, якщо я включу ноутбук, він буде заряджатися, і коли я схочу підключити телефон, зарядити, то ноутбук вже не буде заряджатися, оскільки немає швидкісної зарядки і буде заряджатися тільки телефон. Ось такий у нас дисплейчик, я вам зараз покажу. Дивіться, я вам включаю зарядку телефона, бачимо, засвітився, пішов, дивимося на екранчик. У нас тут зараз появиться ось, я думаю, ви бачите, швидкісна зарядка. Видно? Ось, і тут у нас видно, бачите, PD, швидкісна зарядка пішла. Все круто, да? І тепер в мене є такий ліхтарик, також огляд на каналі є, я, кому цікаво, подивіться, це дуже чудовий ліхтар на 80 Вт. Дійсно прожектор, акумулятор, павербанк, все. І тепер я просто беру, підключаю на зарядку. Давайте це буде перше гніздо, без різниці. Все. Швидкісна зарядка пропала, як ви бачите, немає. Немає. Тому це дуже погано. Давайте, можливо, інше гніздо, да? Давайте я ставлю інше гніздо. Також. І давайте я переключу Type-C. Чекаємо. Бачите, швидкісної зарядки так і в нас немає. Тобто лише один прилад я можу заряджати. Але тут є ще один недостаток. Тобто лише один прилад швидкісною зарядкою, але дивіться, якщо я вимикаю, по суті, цей прилад, значить, має або мала би відновитися швидкісна зарядка на телефоні. Її немає. Тобто знову потрібно перезагрузити гніздо чи девайс, щоб пішла швидкісна зарядка.
Дивимося. Так. Пішло. Бачите, є швидкісна зарядка. Що мені в цій моделі новітній ще не подобається, що тут лише показує відсоток, наскільки заряджений павербанк. В минулих версіях в мене була модель ROMOSS на 30 Вт, якщо не помиляюся, ROMOSS S8 PS, щось таке. На 30 Вт все, там був дисплей, і він показував, скільки ампер, скільки ватт і відсоток. Тут, я вам зараз покажу, я можу включити тільки слабо, точну зарядку. Все. Заряд не перемикається. Заряд екран на екрані тільки як показується, так і показується, більше нічого не перемикається. Тому вирішуйте, чи потрібен вам такий павербанк в районі 3-3,5 тисяч, чи не потрібен. Тобто, як я кажу, тільки один прилад, швидкісна зарядка, все інше, звичайне. Я думаю, що видає, не буду казати, маю нема приладів, щоб поміряти, можливо, 5 Вт. Але скільки ампер, чи 1, чи 2, я цього не скажу, тому що я не знаю. Я думаю, що, можливо, комусь це буде корисно. Якщо в когось залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте вподобайки. Я не являюся якимось там таким професійним блогером, я повністю вся техніка, девайс, яка в мене є, я користуюся і розповідаю, можливо, комусь допоможу з якимось вибором, можливо, в кого якісь були питання, в когось щось цікавить. Тому буду вас бачити радий на каналі і підписуйтеся, будуть нові відео, нові огляди. Тому до нових зустрічей. Бувайте!